Усім вітання, перезнімаю, друга частина. Ось виходить. Чому перезнімаю? Тому що почав дивитися на монтажі, що і дуже фокус гуляє. Дуже хвалив екосистему Apple. І в перший раз я тут такий фокус гуляє, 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 гуляє. Ну, нереально було просто. Не хотів я таке виставляти, тому що звук є, все. І не хотів псувати, сказати, якість. Тому другий випуск, і я розповім, на що слід звертати увагу при виборі зарядній станції. Я вже в цій двіжусі третій рік, от, і я вже можу порадити, на що слід звертати увагу, тому що я вже поміняв різні станції, і в мене є вже досвід, я вже можу про щось розповідати. Тому дане відео буде для вас корисне. Хто вперше на каналі, тому, будь ласка, підпишіться, досить корисний контент. От, пишіть коментарі, лайки обов'язково. Хто має змогу, будь ласка, підтримайте канал. Те, що я роблю, якщо вам подобається, є посилання на баночку, є посилання на Донателло. Ось це, як сказати, покращить рівень нашого контенту. Я буду тестувати різні девайси. Я думаю, це вам буде також цікаво. От є мікрофон, можливо, потрібно буде світло, бо зима швидше темніє. От, і наразі я розглядаю таку штучку тестер для різних портів. От, але, вибачте мене, ну там дві тисячі, тисяча сімсот, це, ну, типу, для мене це багато купити, просто щоб ось тестити, так як наразі я з каналу нічого не маю. Але я думаю, можливо, у нас будуть реклами, можливо, все можливо. От, розпочинаємо. На що слід звертати увагу при виборі зарядної станції? Я думаю, це буде десь чотири-п'ять пункти, от, і давайте, поїхали. Перше, це е, має бути акумулятор. Акумулятори мають бути літій, залізофосфат. Але я так бачу в двадцять четвертому році, що вже абсолютно всі станції йдуть на акумулятори літій, залізофосфат. Значить, це ми викидаємо. Другий пункт – це особисто я би звертав вашу увагу на ватт-години. Скільки станція має ватт-години? Чому? Тому що для всіх нас корисно, скільки пропрацює станція без електромережі, скільки ми зможемо живити будь-які прилади, скільки часу не підзаряджаючи дану станцію. Тобто це другий пункт ватт-години. Якщо ви розраховуєте, що ви берете станцію і в ній п'ятсот ват, ви думаєте, що вам там ноутбук споживає п'ятдесят ват і вам вистачить на десять годин? Ні. Я зразу вам це розповідаю, щоб це для вас не було секретом і якимось несподіванкою. Це вибір, у вас є п'ятсот ват, у вас є інвертор, який перетворює в станції дванадцять вольт, він перетворює на двісті двадцять вольт. Це йде втрата. Втрата зазвичай десь виходить, я так дуже багато подивився, це плюс-мінус вісімдесят, сто, сто двадцять ват. Як яка станція. Тобто у вас залишається чотириста. Вже не п'ятсот ват, а вже чотириста. І це другий пункт. Якщо ви думаєте, що у вас залишилося чотириста, і ви там зможете підключити щось там потужне, чим більшу потужність ви підключаєте, тим швидше станція розряджається через двісті двадцять. Через порти ні, а через двісті двадцять так. Чим більша потужність приладу, тим менше віддача роботи по часу от вашого приладу. Є. Третє – це потужність. Третє – це потужність. Чому? Це також важливо. В мене є станція, ось River два Pro, яка тягне кавоварку на тисячу сто п'ятдесят ват, спокійно, працює все. Але я зараз хочу зняти кавову машину, а новітні кавові машини споживають тисячу п'ятсот — тисячу шістсот ват. І, відповідно, мені виходить потрібна нахвалена, моя улюблена е, мрія Дельта два, тому що я не зможу користуватися даною станцією. І потужність тут відіграє роль. Просто вам потрібно зрозуміти, що для чого ви берете станцію. Ви берете станцію виключно, щоб працювати, щоб у вас якийсь був запас на дані прилади, або ви берете виключно станцію, щоб живити весь будинок. Зрозуміло, без проблем. River два Pro, без проблем ви заживите квартиру. У вас буде працювати лампочки, холодильник, у вас все буде працювати. Але це все питання часу. Скільки зможе пропрацювати. Зрозуміло, на Дельті там три Pro пропрацює більше годин, бо там більша ємкість, тут менше. Тому я кажу, ємкість – це важливо. Друге – потужність. Ой, третє – потужність. Четверте. Четверте – це блок живлення. Це досить важливо. Я прокористувався Стечі джі ті п'ятсот рік, і я зрозумів, що досить незручно, коли в тебе блок живлення виглядає як коробочка до ноутбука, ви знаєте, от блок живлення – це незручно. Коли у вас йде звичайний кабель, ви включили е, от в станцію і все. Тут блок живлення вмонтований зразу в станцію. Плюси і мінуси вмонтованого і невмонтованого блоку живлення. Плюс, вмонтовані блоки живлення набагато потужніші, набагато потужніші, ніж звичайні. Так ось звичайний блок живлення, я думаю, максимум це десь там сто сорок — сто шістдесят ват, все, він більше вам не видасть. Ось, це мінус. Але плюс, якщо у вас він поламається, ви можете без проблем знайти, купити, і він набагато дешевше коштує, ніж здавати в ремонт саму станцію, щоб в ній міняли блок живлення. Тому ось плюси і мінуси вирішувати вам, ось де ви, що для вас корисніше, що для вас, як сказати, має більшу перевагу. Є <clears throat> тепер по е, порту е, для сонячних панелей. Ось вхід. Дивіться, звертайте увагу, щоб це був ікс ті шістдесят або е, вхід е, Power Jack. Чому іменно цих два? Або е, таких популярних. Тому, якщо, е, якщо станція виготовляє свої якісь кабелі, свої штекери, е, вам буде непопулярні, вам буде досить, перше, важко знайти, а відповідно, друге, вони набагато дорожчі. І це буде критично ось в деяких ситуаціях. Якщо у вас щось поломиться і ви не зможете знайти, треба чекати, відключення, е, у вас те не працює, не заряджається, ви самі собі створюєте, е, скажімо так, дискомфорт. Е, є. Звертайте увагу знову про вхід на сонячний порт. Звертайте увагу, скільки споживає вхід для сонячних панелей. В якому сенсі? В тому, що станція може приймати образно п'ятсот ват від сонячної панелі, а самий вхід, я бачив такі станції, приймає двісті ват. Тобто ви такі, чекай, а що, п'ятсот ват не може? Ні, не може. Тобто станція п'ятсот приймає, а вхід, самий вхід, приймає тільки двісті ват. От. І тут я вже відповім на таке питання, досить популярне, я, до речі, не бачу відповіді, потрібно, можливо, окремо щось запишу, розповім. Що буде, якщо взяти ста-, е, ось панель, сонячну панель, тут, е, спри-, е, сприйма-, е, спри-, <laughs> вибачте, вже заговорююсь, е, вход, вхід бере двісті двадцять ват максимум в River два Pro. Ось, а що буде, якщо підключити ста-, панель на чотириста ват? Е, по суті, нічого би не мало бути зі станцією, <clears throat> ну, я думаю, тут захист, вона не згорить, нічого. Але, але, перше, <laughs> не раджу перевіряти, е, вона не буде працювати, е, тому що вхід, е, він має двісті двадцять ват і тринадцять ампер. А якщо чотириста ват, то у вас вже буде от вхід чотириста ват, і там вже буде образно тридцять ампер. І все, більше сила струму, і від цього, я думаю, спрацює захист, але і може щось і поламатися, згоріти. Найстрашніше це, щоб не пробило процесор, бо якщо пробиває в будь-якій станції процесор, викидаєте. Станція ремонту не підлягає. Ремонт, заміна там процесора, це може бути там відсотків шістдесят-сімдесят, якщо він ще ремонтується. Тобто це найстрашніше, ремонт, ремонт процесора. Тому, я думаю, я відповів на такі всі ключові питання. Чому я вирішив це зняти відео в двадцять четвертому році? Я <laughs> знімав це відео, був ще в двадцять другому, в двадцять третьому чи в двадцять, та, в двадцять третьому році. Але, як виявилося, дуже багато людей там пишуть коментарі. В мене навіть знайомі мене запитують, а яку станцію вибрати, а на що там слід звертати увагу? Я думаю, блін, двадцять четвертий рік і люди не знають ще, тому ось, я думаю, дане відео буде багато кому корисно.